Ще місто не прокинулося, аби приймати вітання із днем свого народження, а півсотні рибалок вже вишикувалося на березі Гнилоп'яті, аби випробувати удачу і з приємністю провести час, ну і за можливістю закинути собі у відерця якомога більше риби. Наша річка вже вшосте на день міста зібрала усіх разом любителів риболовлі віку від малого до юного. Традиційно призвідниками змагань виступили головні по золотим рибкам у Бердичеві. Міськрайонна громадська організація «Клуб любителів спортивної риболовлі «Золотий короп» та Центр рибальства, мисливства і туризму «Золотий сазан». В якості спонсорів до них приєдналася бердичівська родина Мироненків. У помічники і партнери записалися міська та районна влада. Перша допомогла привести у порядок прилеглу територію та взяла на себе культурну програму. Друга надала спостерігачів.
Хвалити Бога, погода сьогодні була прекрасна. Переживали дуже в першу чергу за погоду, бо це, це таке літо в цьому році трошки підкачало. І вода піднялася була, і, і дощ ішов. Ну, готувалися, підкормили трошки рибу пару днів. Значить, діткам видали прикормки, видали стульчики, видали наживку, щоб дітки ловили рибу. Рибалка – це дуже популярне серед молоді і воспитує серед дітей і такі добрі качества, як любов до природи, до рідного міста, до нашої річки. І дитинка, я думаю, як вона з дитинства займається риболовлею, то вже погана людина з неї не виросте. І не буде ламати нічого, не буде сварити, не буде воду кидати і буде бережно відноситися до своєї природи. І я рахую, це завжди створюється і віддасться цій, цій людині, яка цим займається.
Хто вже брав участь у цій святковій риболовлі, той знає, гарних та спритних рибалок організатори шанують. Цьогоріч дорослі не стали відходити від головних правил змагань, підготувавши безліч по-справжньому цінних призів для кращих у різних номінаціях. Так приємні сюрпризи чекали на того, хто зловить рибу першим, на рибалок, які витягнуть найбільшу та найменшу рибину. Окремий приз «Золоті коропи і сазани» підготували для іменинників, якщо такі виявляться. Не забули вони і про рибалок дівчат. Останніх цьогоріч із вудочками стояло аж четверо – Дарина Іщук, Ліза Баранівська, Аня Рогожина та Настя Ковтун. Звісно, головні подарунки мали дістатися трійці тих, хто наловить більше за інших. Ловили рибку добрих п'ять годин, з шостої по одинадцяту ранку. Погода посміхалася, риба йшла не до всіх, але загального настрою це не псувало. Кожен вірив у свою рибальську вдачу.
І ось пролунав сигнал про завершення змагань. Настав момент зважування. Частині учасників доля так і не посміхнулася. Частина викладала на ваги здобич. Здебільшого плотву, уклейку, краснопірку, невеличких карасиків. Урочисту церемонію відзначення учасників та переможців нашої річки дві тисячі чотирнадцять очолив бердичівський міський голова. Кількість бажаючих продемонструвати свою рибальську майстерність не може не тішити Василя Мазура.
І з кожним роком кількість учасників збільшується. Мені сказали, що в цьому році не тільки кількість учасників збільшилася, а навіть збільшився той улов. Скільки зловили максимально риби сьогодні? Хто скаже? сімсот шістдесят грам, а в минулому році дві тюльки і все. Тому я від щирого серця хочу вас привітати з Днем Конституції, з Днем молоді. Побажати всім вам гарного настрою, миру, щоб був мир на землі, щоб була радість, щоб ви любили своє місто і щоб з кожним роком кількість учасників збільшилася. І я переконаний, всі ви, хто сьогодні прийняв участь в цім такому гарному спортивному святі, будуть більше любити Бердичів, будуть більше любити річку Гнилоп'ять. Взагалі будуть більше любити Україну. Святом вас! Велике вам спасибі, що ви прийняли участь. Ну і, безумовно, чекаємо вас на слідуючий рік.
Спершу організатори вирішили приємно здивувати. Дипломи та призи, сучасні оснащені вудки отримав кожен без виключення учасник нашої річки. Свої нагороди отримали і наймолодші рибалки – Роман Росовецький, Павло Григоришин, Захар Войнаровський та Максим Клівцов. Останній також виловив найбільшу рибу змагань – карася вагою сімсот шістдесят грамів. Найменшу рибку вагою всього у вісім грамів підчепив Ігор Тарасов і теж був відзначений призом. По термосумці організатори вручили дівочому рибальському квартету. На змаганнях так і знайшовся іменинник. Вітання та спеціальний садок у подарунок отримав Денис Солтус. Він же став власником рибальського ящика, як автор першої виловленої риби, та стільця із спінінга, як переможець у другому секторі змагань. Кращим рибалкою у секторі номер один став Захар Войнаровський, у секторі номер три – Роман Плахтієнко. Настала черга увінчувати переможців. Рибалкою номер три судді оголосили Дмитра Гайдара, який отримав у подарунок рибальську парасольку і спеціальне крісло. Справжньою рибалкою Сонею та срібним призером дійства було визнано Лізу Баранівську, до речі, авторку другої виловленої риби. Дівчинці дісталися намет, спальник та туристичний каремат. Ось і стверджує після цього, що дівчатам на річці не місце.
Я вважаю, що не тільки дівчата можуть ну, рибалити, а й ну, не тільки хлопці, а й дівчата, тому що мене, ну, папа мені допоміг роз, ну, більше пізнатися, дізнатися про рибалку, і я, ну, мені сподобалося ну, цим займатися, і я почала ну, рибалити. Мене папа з собою бере на цікаві там риболовлі, і навіть ну, і в цьому році я теж захотіла поучаствувати в змагання.
А в минулому році брала участь?
Ні, в минулому році не брала, тому що ще не знала.
А ти в курсі, що взагалі на тебе такі чекають призи гарні взагалі? Як от тебе трошки це підштовхувало, щоб гарну рибку спіймати?
Да, так, звичайно, я хотіла зайняти перше місце, щоб е, заробити головний приз, але я не все, ну, все рівно не засмучуюсь те, що я друге місце, тому що я вважаю, що це теж добре.
Ну а абсолютним переможцем цьогорічної нашої річки одноголосно було визнано Максима Клівцова. сімсот шістдесятиграмовий карась приніс хлопцеві кубок, диплом, медаль і головний приз змагань – гумовий човен. Як вийшло, що тобі на гачок такий карась здоровенний потрапив?
Ну, ми на опариша зловили. Ну, х- ну мені сказали, вже клює, і я підсікнув і, і крутив. І риба попалась така. Ну, трохи важко було. Зразу поняв, це карась.
Що будеш з цим карасем робити?
Випущу.
А як ти вважаєш, от ти можеш поділитися своїм головним секретом? От що допомагає тобі піймати таку гарну рибу?
Хм. Ну, це вудочка на карася. Тоді карась може клювати.
Такий приз просто вимагає того, аби його випробували на місці. За традицією, риболовні змагання на Гнилоп'яті завершилися тим, що їхнього переможця запустили у велике плавання.